Дуже приємно, що це все про мене. Що моя молодість, ото я чудила.
Це без криміналу.
Це робити. Як керувати державою, як виграти війну.
Розслідування, сенсації.
Як тільки ми почули вибухи, прийшли на роботу.
Пишіть! І нам також пишіть. Привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо наступне інтерв'ю, проект Про PEOPLE.
Так, стоп. Я думала, я беру інтерв'ю.
Перезапишемо. Друзі, привіт! Ми знаходимося у ресторані авторської кухні, бутік-готель «Телячі ніжності». Крута, гарна локація, які люб'язно надали нам можливість зняти інтерв'ю. В першу чергу ми дякуємо Збройним силам України, Національній гвардії, поліції, медикам, волонтерам, всім, хто прикладає зусилля для перемоги нашої неньки України. Сьогодні ми маємо чудову можливість поспілкуватися з красунею, розумницею, гарною, популярною дівчиною міста Умань, журналіст, ведуча, продюсер, арт-директор. І ще дуже можна багато робити переліку твоїх досягнень і посад. Аліна Золотухіна, журналіст, ведуча УманьСтрім, арт-директор СофаХаб, керівник продюсерських проєктів «Греків ліс».
Дуже приємно, що це все про мене. Дякую.
На жаль, війна триває, 261-й день війни. І ми хотіли б, користуючись нагодою, звернутися до наших підписників про допомогу. Наш чудовий, гарний знайомий, друг Богдан Площук, який був членом команди КВН «Діагноз Кашпіровський», організовує збір на авто для побратимів, для себе, для виконання бойових завдань.
Разом ми сила. Без тилу немає фронту. Слава Україні! Героям слава!
Під цим відео буде посилання на Монобанк банку. Друзі, долучайтеся, разом ми сила. Яка в тебе освіта? Наскільки я знаю, ти навчалася у вищому навчальному закладі, але ти чомусь завершила те навчання, той вуз, і вступила до іншого. Як це було? Що це за вуз і куди ти вступила?
Я вчилася в Києві Грінченка на італійській філології, довчилася до третього курсу і зрозуміла, що працювати офіціантом мені цікавіше <laughs> і потрібніше.
О, белісімо! <laughs>
<laughs> Я заробляла гроші, я могла сама себе утримувати, і мені захотілося, от я поставила пріоритетом роботу.
Ага.
Через деякий час, коли я потусувалася з друзями, відчула своє життя ось це студентське наповну, я зрозуміла, що цього мало, тусовок недостатньо. І Вирішила перепоступати знову. Я поступила в Умань, дякую, що вони мене прийняли. Уманський наш педагогічний університет на англійську філологію. Вчилася місяць для того, щоб здати 10 екзаменів, заліків, і поступила.
О, такий експрес-формат підігнати, да?
Але втратила 2 роки чи 3 роки. Десь 2-3 роки втратила. Ну, мені це був класний урок життєвий.
Значить, тобі це було потрібно.
Да.
Це основне. Друзі, навчання – це важливо, навчайтеся і буде вам щастя.
Щоб не втрачати 2 роки.
Як ти дійшла до професії журналіста, ведучої?
Це була моя дитяча мрія. Ще з самого дитинства.
Все-таки це була мрія, яка з самого дитинства і втілюється, вона вже втілилася.
Да. От знаєш, багато людей не знають, куди їм рухатися. Часто варто просто заглянути в своє дитинство, і там є відповіді на всі питання. Я мріяла бути журналістом, я мріяла бути ведучою, і я стала. Я мріяла про те, щоб займатися дизайном, і я створила креативний простір. Тому всі дитячі мрії, вони стають реальністю, якщо вірити. І навіть іноді це неочікувано.
Це дуже круто. Стосовно твоєї теперішньої роботи, діяльності, я бачу по твоїх відео, по твоїх сюжетах в УманьСтрім, це, мабуть, більше навіть як і те, що тобі подобається робити, як і хобі. Робота, яка приносить задоволення, ну і, відповідно, гроші. УманьСтрім, взагалі, це інформаційний портал, агенція, інтернет-ЗМІ. Скажи, коли ти ходиш знімати сюжети, чи багато людей не чули про УманьСтрім?
Знаєш, ще рік тому нам доводилося представлятися людям, хто ми такі, який у нас формат, де нас можна подивитися. Зараз про нас всі знають. Всі знають, що таке УманьСтрім, до нас звертаються. Це офіційно зареєстроване Міністерством юстиції інформаційне агентство. Всі наші журналісти офіційно працевлаштовані. І ми створюємо новини нашого міста. Звичайно, у нас є дуже багато людей, які нас підтримують, і ми їм дякуємо, тому що це наша опора. Є люди, які нас критикують, і ми їм теж дякуємо, тому що їхню критику ми сприймаємо. І, звичайно, є хейтери. Ну, знаєш, це ті самі люди, які знають, як керувати державою, як виграти війну, в який колір мені пофарбуватися.
Ха-ха-ха.
Одним словом, диванно-стратегічні війська.
Які все знають краще.
Да. Зараз за діяльністю УманьСтрім слідкує близько 100 тисяч людей. У нас є, ми є в усіх соціальних мережах Facebook, Instagram, YouTube, TikTok. І на нас дивляться не лише уманці. За новинами нашого міста слідкують українці. Тому що ти, напевно, пам'ятаєш, тиждень тому знімали відео, як регулювальник на Тищика стояв.
Так, так.
Це відео подивилося мінімум 2 мільйони українців, може й більше, тому що я бачила, порозліталось По всіх всеукраїнських пабліках, да, стало вірусним.
Воно вірусним стало просто.
Ще було відео, як наші уманські рятувальники врятували котика, теж розлетілося по всіх всеукраїнських ЗМІ. І такі відео ми створюємо постійно, і тільки розвиваємося, стаємо кращими.
Ну, це дуже круто, тому що ви охопили реально всі верстви населення, вікові категорії.
PEOPLE are people.
Ну, взагалі, військовий стан. Робота журналіста, ведучого непроста. З перших днів початку війни УманьСтрім було на зв'язку із українцями. І це дуже велика робота, це, я вважаю, інформаційний фронт. Який емоційний стан під час сюжетів роботи от в досить важкий, важкий час?
Багато хто, всі люди по-різному переживають стрес, страх, у когось це ком в горлі, в когось тривожність постійна, хтось поринає з головою в роботу. А в мене, наприклад, посилилися панічні атаки. І я з цим боролася.
Ну, я борюся з цим алкоголем. Насправді у нас вода з лимоном. Це не алкоголь. Да.
Да, а хтось алкоголь, от, наприклад, вживав, або фастфуд. <laughs>
Як ти боролася з цим? Чи ти продовжуєш з цим боротися?
Я оперлась. Ні, спойлер, я поборола панічні атаки. Так, тому все круто, да? <laughs>
Як вони довго тривали? Це ж не було відчутно і не видно в кадрі.
Це було досить довго, але я відчувала відповідальність перед людьми, і я розуміла, що мені потрібно з цим щось робити. І от тут я оперлася на три таких кити. Перший кит – це була робота, другий кит – сім'я і третій – медитації. От робота в перший же день, як тільки ми почули вибухи, перше, що зробили всі журналісти, 100% журналістів УманьСтрім, прийшли на роботу. Жанна Петрівна взагалі йшла через все місто, прогулювалася, дивилася, як місто живе. Ми зібралися і дуже мотивували наші хлопці, тому що Анатолій, Влад, вони зателефонували з самого ранку до влади, кажуть, давайте знімемо ефір, що влада на місці, що влада тут, що так, щоб заспокоїти людей.
Щоб заспокоїти, це дуже правильно.
І виявилося, що багатьом людям саме це потрібно було. Ми створили телеграм-канал в той же день, прийняли таке рішення, і це теж було дуже потрібно багатьом людям, тому що в перший день у нас 1000 точно, можливо, більше було підписників в телеграмі, і стало зрозуміло, що ми для багатьох людей є опорою.
Я про це знаю, тому що я був один із тих, хто опублікував посилання на ваш телеграм-канал. І це дуже правильно, дуже класно, що наші уманці побачили, що дійсно все нормально. Ну, ситуація на тому рівні, який можливий, був під контролем.
Так.
Тому що На початку ЗМІ, телебачення реально мовчало, і всі не розуміли.
Це було важливо для багатьох. Ми навіть з командою чергували ночами, не спали, тому що ще потім додаток не працював тоді нормально, повітряна тривога. І ми вночі писали, що тривога, хтось підстраховував один одного, і ось так ми чергувалися. Це робота, це було перше, що мене от надихало, тому що в той день я зрозуміла, що моя команда – це те, на що я завжди можу опертися. І не тільки, дякую вам, не тільки коли добре, а й коли й погано.
Дуже дякуємо. Дякуємо.
Другий кит – це сім'я. І я дуже рада, що нарешті зрозуміла цінність сім'ї. Я була складним підлітком для моєї мами, і всі ці волосся, це все, вона цього не хотіла, але я втілила в життя всі її страхи щодо мене. Ну, практично всі.
І типу все нормально, все, що боялась, за що мама, вже все було, гіршого вже не буде.
Моя мама... Да, моя мама зараз просто суперспокійно реагує на всі мої рішення, тому що вона розуміє, що...
Це ж не синє волосся.
<laughs> Да, це точно.
Все нормально. <laughs> Скільки ти разів перефарбовувала волосся?
Не знаю, я не рахувала.
Багато.
Я просила сім'ю про обнімашки, я говорила своїм рідним, що я їх люблю. До цього для мене ці слова були чужими. І я зрозуміла під час війни, що завтра я можу не сказати їм цього. Тому хоча б в цьому я хотіла наздогнати час. І медитації. Медитації мені дуже допомагають.
Ти сама з цим впоралася.
Да. Я ще ходила до бабки.
Знаєш,
Якщо комусь треба, можу дати контакти. Яйцями викачує, теж працює.
також працює. Ну, бабка не давала згоду на рекламну інтеграцію, але якщо що, то до Аліни можна звернутися. Це дуже круто, тому що зараз багато в кого є депресії, в кого є, от, як ти казала, напади. Але людям, якщо ви не можете впоратись самі, звертайтеся до професіоналів, до психотерапевтів, психологів, вони допоможуть.
Я зверталася, але я впоралася сама. Я не ходила постійно до психолога.
Це круто. Це говорить тільки про те, що ти сильна емоційна людина.
Стараюсь.
Медіашкола для молоді, медіашкола для дорослих. Це проект УманьСтрім. Як взагалі зародилась ідея про це? І звідки черпаєте взагалі джерело наповнення даного заходу, даного проекту?
Медіашкола УманьСтрім – це моя мрія була. Я завжди мріяла навчати. І ось ця мрія втілилася в життя. Ми звідки беремо натхнення, звідки беремо знання? У нашої команди величезний досвід. Ми навчалися самі, ми навчалися в професіоналів, в експертів. І зараз цих знань стало настільки багато, що не ділитися ними просто неможливо.
Це незаконно. Не ділитись цим – це незаконно.
Да, <laughs> це незаконно. Ми набирали групи З наймолодших з 7 до 9 років і були старші групи до 18 років поки що. Ще є медіашкола для дорослих. І знаєш, чому ми створили медіашколу? У нас була мета соціалізувати наших дітей, в яких зараз практично немає дитинства, практично немає спілкування. Попередні роки були коронавірусні, зараз у нас війна, дистанційна форма навчання, і коли батьки приводили дітей до нас, вони казали, він трошки боїться зовнішнього світу. Оце стрьомно, тому що, а що буде далі, якщо діти зараз бояться зовнішнього світу?
Ну да.
Їх треба соціалізувати. І коли ми почали працювати з дітьми, батьки приходили і питали, а для нас щось буде? І тоді ми зрозуміли, треба розширятися, а в нас є з чим розширятися, в нас потужний масштаб, велика кількість знань, і ми створили медіашколу для дорослих.
І
Надихають дуже результати наших учнів, тому що наймолодші мені досі пишуть смски: «Аліна, мені ще 100 підписчиків і в мене буде монетизація Ютуба». Або там «Аліна, я створив аккаунт в Тіктоці, попередній забанили, то в мене за 6 днів плюс 200 підписчиків». А старші вже заробляють на створенні власного контенту,
уже круто.
уже мають мільйони переглядів, вони знімаються у сюжетах УманьСтрім, є авторами і виконавцями цих сюжетів. І зараз ми анонсували медіашколу для дорослих, вона б уже мала пройти, але через обстріл інфраструктурних об'єктів, коли було незрозуміло, що зі світлом, ми її перенесли. І зараз,
Перебої з електроенергією вплинули на це.
звичайно, тому що презентації, техніка, це все нам, світло, це все нам потрібно для роботи.
Взагалі, можливо, хтось подивиться і задумається, чи можна ще прийняти участь. Можна, є ще місця?
Якщо все буде окей, то, користуючись нагодою, 26-27 листопада запрошую всіх бажаючих від 18 років приєднатися, ще є місця.
Ну, зрозуміло, да? 18+, значить, тематика буде цікава. <laughs> Долучайтеся. Так, стосовно молоді. Моя думка склалась така, коли я готувався до даного інтерв'ю, що в тебе досить сильний авторитет серед молоді.
Це приємно.
Судячи з того, що з тобою підтримують зв'язок випускники медіашколи, дивлячись на те, який в тебе розвинений TikTok, тому що в тебе близько 20 тисяч підписників. Це, я вважаю, солідно. Ти одна, мабуть, із самих таких сильних блогерів TikTok соцмережі. Ти заперечила, сказала, що хтось там є більше. Ну, особисто для мене ти поки що в топі. Стосовно медіашколи, це оплатна форма навчання, так, комерційна.
Так, це комерційний захід.
Стосовно TikTok.
Ти плануєш далі його розвивати і робити це як формат додаткового чи основного заробітку, формату блогінгу?
Знаєш, так, планую розвивати, тому що соцмережі, вони дорослішають разом із аудиторією. І якщо ще роки 2-3 тому на мене підписалися підлітки, сьогодні це вже повнолітні активні громадяни країни. І разом з цими громадянами вже можна щось робити і щось втілювати з ними, якось покращувати країну. Тому однозначно рекомендую усім займатися тіктоком. У мене 500 000 лайків в тіктоці, майже 20 тисяч підписників. Я хочу розвиватися далі. Але є Анатолій, і він в цьому ще більший професіонал. Він веде TikTok УманьСтрім, він веде власний TikTok, і саме його я б рекомендувала всім переглянути, тому що він приклад того, яким має бути якісний контент. І от саме про те, як створювати тренди, він ділиться на медіашколі. Один із секретів – це слідкувати за тим, що зараз відбувається у світі, бути в контексті подій. От, наприклад, там модно зараз, не модно, а там збираєш на Байрактар, а як, наприклад, психологія беремо тему, а як мені, як психолог може рекомендувати, що робити, якщо в тебе нема можливості донатити, а відчуваєш провину? Або, наприклад, тема День Святого Миколая. Будь це тема психології, будь це танці, будь-що, от береш будь-яку тему, прив'язуєшся до свята, до події, яка відбувається в країні, і все, і в тебе вже є купа ідей.
Це дуже круто. Я перепитаю, для нас це безкоштовна інфа, чи ми...
Безкоштовно.
<laughs> Наступне питання. Є в тебе в Тіктоці такий напис 100К, тобто 100 тисяч підписників, і одружуємося. Так? Є таке. Якщо дійсно набереться, дійсно буде весілля.
Ну, тоді буду дожимати Анатолія.
Ха-ха. Ні, ну там же ж написано, ти ж нього запитувала, він такий.
Ну да, звісно, це все узгоджено. Він просто знає, що 100 тисяч ще не скоро буде, тому він розслабився.
Ха! Типу, нормально, ще 100 тисяч не.
Але.
Ну, я думаю, що вже все одно потрібно думати над ведучим.
Угу.
На свято. Так, така невеличка своя реклама. Да. Хейт. Хейт і критика. Який найбільше був хейт, не так, як твоя робота, взагалі, як тебе як особистість. Що це могло бути?
Багато було хейту з самого першого відео, яке ми ще виставили в інтернет з моєю участю, уже був хейт. І я до цього звикла, в мене до цього випрацювався імунітет.
Уже був хейт.
Мені казали про те, як я одягаюся, що я не так одягаюся, що в мене не такий колір волосся, що я не так веду себе в кадрі, що я не так говорю, що я не так жестикулюю і купа всього.
Все не так загалом.
Це не так.
Угу.
Кожному своє, але знаєш, ти всім хорошим не будеш. І, напевно, ті люди, які писали це все, вони досі пишуть свої коментарі гнівні десь там в інтернеті. А я росту, і мене це надихає. І я вже не звертаю увагу на хейт.
До речі, чорний піар, хейт, друзі, для вашої уваги, це також підвищення статистики.
Угу.
Пишіть! І нам також пишіть.
З задоволенням почитаю ваші коментарі.
Нас ще не хейтили. Нас можна хейтити, нас ще не хейтили. І я думаю, що коли є хейт, коли є критика, це тільки ознака того, що робота триває, а це саме головне.
Знаєш, багатьох людей, які ще не почали займатися блогом своїм, але хочуть, є страх, що їх захейтять. Це абсолютно нормально. Я навіть раділа, коли в мене з'явилися хейтери, тому що я все роблю правильно. Хейтери, якщо їм не подобається слідкувати за моїм життям, вони сидять і пишуть, я їм просто допомагаю. Я їх кидаю в бан і вам рекомендую.
<laughs> Я думав, типу, виправляєте помилки в коментарях.
<laughs> На що треба тратити на них час?
Вибачте, ви не так написали. <laughs> Ти вже відчуваєш популярність в нашому місті? Ну, от за межами я не знаю, як, але от в місті я думаю, що це відчутно. Як це проявляється і як ти себе відчуваєш? Ти вважаєш себе популярною чи ні?
Знаєш, я вважаю, що це лише початок мого шляху, тому що я хочу, щоб мене знала вся галактика.
Ага.
І це не тому, що в мене корона на голові. Просто в мене є місія, і я хочу виконувати цю місію. Я хочу надихати людей жити своє найкраще життя і не втрачати можливостей. І найголовніше, що я знаю, як це іноді буває складно. І про це я розказую в своєму блозі, про все без прикрас. А якщо говорити, як це відчувається на практиці, популярність, вона мені допомагає відстоювати свої права. Тому що була ситуація недавно, рік тому, але вони в мене постійно трапляються, коли в банку мені не захотіли обмінювати кошти, там 500 гривень по 50. Я подзвонила на гарячу лінію, кажу, так, мені тут не хочуть обмінювати кошти, якщо не в банку, то де? І вони кажуть, що ні-ні-ні, можна, можна. Я прийшла, я знімала себе на камеру, я потім поділилася цією історією в блозі, і цей мужчина, він досі так косо дивиться на мене, але мені обміняли кошти.
Хо-хо!
І так постійно. Я хочу, щоб наші заклади, от іноді я приходжу в заклад, мені щось не подобається, і мені потім телефонують і кажуть, вибачте, що так вийшло, ми можемо вам знижку запропонувати. Я кажу, мені не треба знижка.
Це типу як хабар якийсь відразу.
Ні-ні, типу як вибачення.
Ага.
Але я кажу, мені не треба ваша знижка. Я хочу, щоб ви для інших людей працювали краще, щоб вони не Зіштовхувалися з тим, що я зіштовхнулася.
Або мені не потрібно ваших знижок, я хочу гострий, сенсаційний сюжет про це. Чекайте нашу команду до вас.
Да.
Ну, я скажу відверто, у вас складається враження, що от сюжети такі лайтові. Такі лайтові, такого якогось сплеску, якогось такого емоційного, такого щось розслідування, сенсації і такого немає. Це пов'язано з тим, що цього немає, чи просто ви стараєтеся народ тримати в емоційному спокої?
Ну, дивися, є дві причини. Перше, це а для чого ці от сенсації, ось це все, якщо наша головна ціль робити наше місто кращим? Щоб в це місто приїжджали туристи і захоплювалися ним, щоб жителям нашого міста було класно в нашому місті. Якщо ми можемо зняти сюжет про те, що, наприклад, потрібен регулювальник, зробити опитування, і наступний день уже стоїть регулювальник. Для чого конфліктувати і так далі.
Це круто. Це круто. Я чому це запитав? Тому що багато ЗМІ, всі люди звикли, що ЗМІ бувають на чомусь хайпують і так далі. Ми це питання зняли, тому зрозуміло. Йдемо далі.
PEOPLE are people.
В нас є рубрика «Три питання до інтерв'юера». Я сподіваюся, це не буде дуже такі серйозні питання, тому що я трішки хвилююся. <laughs> Самі розумієте, брати інтерв'ю в інтерв'юера з великим досвідом – це дуже досить непросто, але,
Отже, Олександр, моє питання до вас. Ти допомагаєш ЗСУ?
звісно, допомагаю. Я самокритична людина і інколи навіть занадто. Я вважаю, що це недостатня допомога, але ми допомагаємо. Ми за допомогою наших соціальних мереж, моєї дружини, моїх колег, в кого є певна аудиторія людей, велика аудиторія, ми допомагаємо в зборах. Ось сьогодні також ми допомагаємо, щоб донатом допомогти військовим. Ми допомагаємо, скажімо так, неофіційним, не оприлюднюючи інформацію в соцмережі. Я вважаю, що допомагаю. Але думаю, що можна більше. І от однією із мети от інтерв'ю також є все-таки, в тому числі, звернути увагу на допомогу нашим хлопцям і дівчатам. Є.
Друге питання. Що ти робив у перший день війни?
Ой. У перший день війни ми, звісно, були всі в шоці. І моя була місія зібрати всіх дітей, всіх дівчат нашої родини і відвести подалі радіусу від небезпеки. І от моя була функція відвести подалі, і я це зробив.
Я скажу відверто, було важко зібрати себе докупи. Я не знав, що правильно, як, куди. Але перша доба минула і вже було зрозуміло, що потрібно робити.
І третє питання, воно найскладніше. За що ти любиш свою дружину?
Вона знає, я їй це неодноразово говорю. По-перше, я її люблю за те, що вона сприймає таким, який я є. Я недосконалий, не ідеальний, як морально, так і зовні. І мене радує те, що вона приймає таким, який є. Вона мене підтримує в усіх моїх починаннях. Це надзвичайно важливо. Люблю за те, що вона подарувала мені сина. Люблю за те, що ми разом проходимо всі труднощі. Просто люблю. Я не знаю, за що можна любити. Люблю, бо люблю, ось так.
'Cause people are people.
Друзі, ми нагадуємо, що в описі під цим відео є посилання на банку Монобанку для збору коштів для автомобіля для ЗСУ. Цей збір організував уманець, член команди КВН «Діагноз Кашпіровського» Богдан Площук. Допоможемо хлопцям разом. Україна переможе! Слава Україні! Слава ЗСУ!
People are people, so why should it be that you and I should get along so awfully?